Всім привіт, дорогі мої туристи! Мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн тур". І я зараз знаходжуся в Туреччині в регіоні Сіде в готелі Жадор. П'ятизірковий готель шістсот метрів від моря. Дивіться далі огляд і залишаю наш номер телефона для бронювання. Від готеля, в якому я живу, Жадор, по ось такій доріжці можна пройти на пляж. Тут переходимо дорогу, вона не оживлена, але треба бути обережним. І отак ідемо на пляж. Або можна ще під'їхати на ось такій машинці. Жадор, вона так і підписана. Маршруточка курсує кожен день постійно. Виглядає, звісно, як маршрутка.
Hello.
Hello! Зараз подивимось, скільки буде їдем їхати на пляж. Головне не випасти з цієї карети.
İbrahim abi nasılsın?
Доїхали на цій маршрутці, буквально дві хвилини їхали, і ось він, Жадор Біч. До речі, перед пляжем ще є дитячий майданчик. І тут також. Я зараз вже пізно приїхала, але тут є ще бар і перекуси. Перекуси вже не працюють. Вже просто пізно. Бар ще, бачу, працює, потім підійду, гляну. А ще там далі є сцена, амфітеатр, де ввечері проходять шоу. На пляжі дуже багато шезлонгів. Ось така дерев'яна доріжка. Пляжі тут широкі. Що мені подобається, що є тенти, саме тенти, тому що багато хто любить, щоб можна було спрятатись від сонечка, щоб не обгорати, то тут це можливо. На пляжі грають в волейбол, пляж пісочок. І ось же море. Тут буде пологий захід у море.
І ось захід. Мілка галька є, а далі пісочок і пісочок. До речі, пляж класний. От пляж мені подобається. Гляньте, який широкий. Місця тут усім вистачить. Дуже багато шезлонгів. І по всьому Сіде ось такі пляжі. Ну, майже по всьому. От готелі, які стоять біля Жадору, далі готель Лаго. Такий пляж. Номер стандарт в готелі Жадор. Почнемо з ванної кімнати. На жаль, нам не поклали ніяку косметику, є тільки мило в дозаторі, а також в душі теж є мило в дозаторі. Далі ось такий номер, розрахований на три людини. Є чайний набір, є холодильник з заповненим міні-баром, кола, фанта, соки, спрайт. Є додаткове розкладне місце і балкон. Балкон не дуже великий, є сушилка на балконі, але вид на сусідній готель і трішечки на територію Сіде. Сніданок в готелі Jadore Deluxe. Ось такі красиві йогурти вже фасовані, прикрашені. Далі станція з сирами, достатній вибір сирів, овочі з салатиками, оливки, фрукти і йогурти окремо. Тут є станція з соками, але це будуть платні, по там два, три, чотири євро. Це будуть фреші, які зроблені прямо при вас. Йдемо дивитись далі, що ще є. Молочний рис, каша, пшеничний суп, вже гарячо.
Всілякі булочки. Все тут роблять. Гляньте, яке тісто, все готують, стоять печі. Дуже свіжа випічка. Станція з ковбасами. Ще сири, фрукти. Нарізані є почищені грейпфрути, фруктовий салат, овочеві салати. На цій стороні овочі гриль, ліпьошки, сир в лаваші, сосиски. Тут роблять панкейки. Ось такі ще ліпьошечки, яйця. А це сир смажений на грилі. Булочки різні, кава-машина, яйця, сосиски в томаті, омлет, картопля, овочі. Такий теж омлет, тільки більш жидкий. А ковбаска з овочами, мабуть, з лавашом, щось таке схоже. Помідори з сиром, омлет з молоком. Ось такий сніданок. Всім достатньо місця, тому що є ресторан внутрі, є зовні на вулиці. Тут теж достатньо всім місця. А ще роблять щось на вулиці. І тут роблять яєчню, омлет з сьомої до десятої можна вибрати будь-які начинки, вам це приготують. А тут роблять тости. Тости з сиром з ковбаскою.
Ще зона з солодощами, горішки, сухофрукти, печиво, халва, рахат лукум, є мед у сотах. Ресторан дуже великий, тут усім буде достатньо місця. Я хочу ще вийти на вулицю, показати вам трішки територію. На вулиці теж зона ресторану, місця вистачає більш чим. Переходимо до басейнів. Один басейн, ось такий великий. Я знімаю зранку, тому людей ще нема. Біля басейну бар з алкогольними, безалкогольними напоями, але алкоголь тільки місцевий. Ще один басейн. Дитячий басейн маленький, тридцять п'ять сантиметрів завглибки. І горки. Аквапарк. Тут ще потім дають морозиво. Горки там далі ще є видно, є достатня кількість. Ось така територія. В цьому регіоні, Сіде, де зараз я знаходжусь, ось такі великі готелі, помпезні, корпуси такі.
Але всі ці готелі знаходяться на другій лінії, і до пляжу тут буквально дві хвилини. І ще прямо в готелі на першому поверсі ось такі магазинчики, можна купити собі надувний круг, якісь там чіпси, шльопки, іграшки, все що завгодно. Одяг, взуття.
How many days you are here?
Є сауна.
Sauna.
Угу.
Here is steam room. And here Turkish bath.
І є хамам. Хамам безкоштовно можна користуватися для всіх, хто живе в готелі. Угу. Ще є ось така парна волога кімната. Це все зони сауни. Тут можна замовити за додаткову плату масаж.
Полотенце.
Угу.
Пляжное.
Пляжні рушники, перевдягальня,
Тренажер.
спортзал.
Спортзал, да.
Угу. Достатня кількість тренажерів. До речі, тренажери такі достатньо нові. Угу. І є критий теплий басейн. Угу. А також дитячий маленький басейн з підігрівом.